Щиро вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української мови. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – редагування письмового твору розповідного характеру з елементами роздуму в художньому стилі з використанням займенників, що належать до різних розрядів. Завдання нашого уроку – проаналізувати письмові роботи учнів, визначити найтиповіші помилки, допущені у творі, виробляти в школярів уміння об'єктивно оцінювати свою роботу, аналізувати і виправляти допущені помилки, запобігати змістовим, мовленнєвим і граматичним помилкам, формувати навички редагування тексту, удосконалювати писемне мовлення учнів, сприяти вихованню серйозного ставлення до вивчення рідної мови. Яким був ваш настрій під час роботи над твором роздуму? Чудовим, творчим, задумливим, поганим, сумним. Запишіть термінологічний диктант. Тип мовлення, в якому описується ознака предмета чи особи. Тип мовлення, у якому послідовно повідомляється про якісь події. Тип мовлення, у якому пояснюються причини ознак та подій. Стиль художньої літератури. Як бачите, відповіді на ці запитання. Перше – опис, друге – розповідь, третє – роздум, четверте – художній. Встановіть правильну структуру твору роздуму. Висновок, теза, аргументи. Отже, правильність структури твору роздуму. Теза, аргументи, висновок. Будь ласка, розгляньте види помилок у письмовій роботі. Для цього поставте відеоурок на паузу і уважно прочитайте і запам'ятайте види помилок. Зверніть увагу на види помилок у письмовій роботі. З. Змістові, Л. Лексичні, Г. Граматичні, орфографічні, пунктуаційні.
Перед вами приклади орфографічних помилок. Неправильне написання слів, вживання апострофа, вживання м'якого знака, правопис складних слів, подвоєння, правопис прислівників, правопис ненаголошених голосних в коренях слів. Розгляньте уважно таблицю. Пунктуаційні помилки. Відсутність розділового знаку, вживання одного розділового знаку замість іншого в однорідних членах речення. Наприклад, учні слухали, читали, переказували текст. В складних реченнях Софійка вимкнула телефон, бо хотіла відпочивати. Розділові знаки наприкінці речень. Крапка, знак оклику, знак питання. Хто відповість за це? Тире між підметом і присудком. Наприклад, літо – найулюбленіша моя пора року. Лексичні помилки. Невиправданий повтор однакових або спільнокореневих слів. Тавтологія. Повтор значень, надлишковість, вживання слів у невластивих для них значеннях. Граматичні помилки. Неправильні закінчення іменників, прикметників, числівників, займенників чи дієслів. Наприклад, мама, але правильно мамо. Неправильний рід іменника чи прикметника. Велика собака, правильно великий собака. Помилки у вживанні прийменників по вівторкам, але що вівторка, правильно. Неправильне вживання іменника з числівником. Два брата, але правильно два брати. Ну, а зараз відпочинемо. Рухаємось.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає.
Рясно зацвіла калина в лузі. Біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Проаналізуємо твір роздум одного з наших учнів. Моя батьківщина Україна. Не любити пишемо окремо, не з дієсловом. Орфографічна помилка. Цю землю і людей, що живуть на ній, неможливо. Батьківщина – це те місто, це те місце. У нас лексична помилка, де народилася людина, де промайнуло її дитинство, із дивом казкою, матусиною піснею, батьківською ласкою. Батьківщина тире ставимо між підметом і присудком, пунктуаційна помилка. Це рідний дім, де завжди з любов'ю чекають нас наші рідні.
В слові чекають ми ставимо букву Е. Це є орфографічна помилка. Україна, вона у всьому, що нас оточує. У місяці, в зорях, у дорозі. Написано у дорогі. Це граматична помилка. У дорозі додому. У струмочку, у травичці, де садок вишневий, біля хати написано. А писати потрібно, і це змістова за змістом, коло хати. Україна – це історія народу, який протягом багатьох років боровся за свою незалежність. Україна – це рідна мова. Наша українська мова мелодійна і неповторна, тому що увібрала у себе гомін полів, лісів і морей, граматична помилка, і морів нашої землі. Рідна моя земля – це наша Україна з її героїчною історією і трагічною долею. Нам, українцям, всім серцем потрібно любити свою найпрекраснішу матір і пишатися їю. І пишатися нею – це граматична помилка.
Друзі, ще раз хочу, щоб ви натиснули на паузу і подивились виправлений зразок твору.
Прошу виконати вправу редактор. Записуємо. Бабуся попросила онука купити собі молока. Відповідь правильна. Бабуся попросила онука купити їй молока. Наступне речення. Вершник сидів на коні, його грива розвівалася на вітрі. Вершник сидів на коні, грива якого розвівалася на вітрі. Третє речення. Мама попросила доньку зустріти свого знайомого. Відповідь правильна. Мама попросила доньку зустріти її знайомого.
Пам'ятка щодо аналізу тексту. Зміст твору повинен відповідати загальній темі, нічого зайвого, що її не стосується. Має бути чітка структура твору: вступ, основна частина, закінчення. Усі елементи повинні бути логічно пов'язаними. Твір має відповідати заданому обсягу, бути завершеним. Перевірте слова, у написанні яких сумніваєтесь, за орфографічним словником. Прочитайте текст вголос, перевірте правильність розстановки розділових знаків відповідно до змісту та пауз. Зверніть увагу на однорідні члени речення. Не можна допускати тавтології, невиправданого повтору однакових чи спільнокореневих слів. Слідкуйте за милозвучністю, чергуванням і, й, у, в. Прошу вас виконати домашнє завдання, виконати роботу над помилками, проаналізувати твір за пам'яткою, повторити правила, на які допущено помилки. Отже, закінчується наш урок. Я вам всім вдячна за роботу і прошу на закінчення уроку зробити вправу, як же ми попрацювали на уроці. І так, закінчіть наступні речення. Я запам'ятав, запам'ятала. У мене вийшло, було непросто, хотілося б, я спробую, я отримав, отримала. Любі шестикласники, я дякую вам за цей урок.